Сута сказав, і той птах, прийнявши золотий вигляд, сяючи подібно снопу сонячних променів, стрімко проникнув туди, де зберігалася Амріта, подібно тому, як водяний потік вливається в океан. І він побачив біля Амріти колесо з гострими краями, відточеними ніби бритва, яке безупинно оберталося. Та могутня споруда, грізна й страшна на вигляд, сяюча вогненими променями, була вправно побудована богами для знищення викрадачів соми. Побачивши в ньому проміжок між спицями, птах покружляв із хвилину і, зменшивши своє тіло, він миттєво проникнув через той проміжок. І там, під колесом, він побачив двох чудесних змій, приставлених для охорони Амріти, рівних блиском палкому вогню, жахливих на вигляд, з язиками, мов блискавки, з пащею, що палахкоче полум'ям, наділених великою силою, постійно гнівливих та стрімких. Їхні палаючі очі містили отруту, вони постійно горіли гнівом і ніколи не моргали. І досить було одній з тих змій лишень подивитися на кого-небудь, як той негайно перетворювався на попіл. Супарна швидко засипав їхні очі пилом, і невидимий він кинувся на них з усіх боків. Нападаючи на них, птах Вайнатея розсік їх їхні тіла й стрімко кинувся тоді всередину сховища до соми. І могутній син Вінати, сповнений відваги, схопив тоді Амріту і швидко піднявся у повітря, зруйнувавши те спорудження. Діставши Амріту і не спробувавши її, могутній птах летів невтомно, затьмарюючи блиск сонця. Тим часом у повітрі Вайнатея зустрівся з Вішну, і Нараяна був задоволений тим його безкорисливим вчинком. Предвічний Бог сказав птахові: «Я податель дарунків». І птах, вибираючи дарунок, сказав: «Хай стану я над тобою». І сказав він потім Нараяні такі слова: «Хай буду я безсмертним і нестаріючим без вживання амріти». Одержавши ті обидва подарунки, Гаруда сказав Вішну: «Я теж дам тобі дарунок, вибирай же й ти». І великий Крішна обрав того могутнього птаха колісницею і помістив його зображення на своєму прапорі. Він сказав йому: «Ти будеш у такий спосіб стояти наді мною». Між тим Індра, переслідуючи Гаруду, громовою стрілою сильно вдарив по тілу ворога богів і викрадача Амріти. Вражений громовою стрілою Гаруда, кращий серед літаючих, сказав із посмішкою Індрі, який розпочав бій, звернувшись так до нього з ласкавими словами: «Я буду шанувати ріші, з кісток котрого зроблена ваджара. Я буду шанувати також ваджру й тебе, котрий приніс сотню жертвопринесень. Я кидаю одне своє перо, кінця якого ти не дістанеш. Адже від удару громової стріли в мене ніколи не буде болю». Тоді, побачивши те перо дуже гарне, усі істоти здивувалися й сказали: «Хай одержить цей птах ім'я Супарна».
Червоноперий. А тисячоокий Пурандара, побачивши таке чудо, подумав: цей птах велика істота. І сказав йому: я хотів би пізнати твою найбільшу незрівнянну силу. Я бажаю також вічної дружби з тобою, о кращий серед птахів.